Кого Олег Гончарук призначить на пост голів районних державних адміністрацій? На громадських слуханнях, що тривають в області, він визначає ймовірних кандидатів. Однак наразі каже, що лише на 10% готовий назвати імена одного, а максимум двох претендентів. Всім ставить одне й те ж саме запитання, але очікувану відповідь озвучують лише одиниці.
Я готовий взяти людину, що не боїться відповідальності, за плечима якої немає кримінальних скандалів, яка зможе працювати день і ніч, здатна сформувати конструктивну команду у себе в районі. Так охарактеризував потенційного кандидата на пост голови РДА Олег Гончарук на зустрічі з представниками громадських організацій, що відбулася 10 грудня.
Знаєте, я всім задавав практично одне й те саме запитання. Кожній людині, яка сідала переді мною, запитання було одне: яку ви бачите найбільшу проблему в нашому районі? Тобто представнику кожного району. Одиниці казали відповідь, яку я б хотів почути.
Не відбулося конструктивної зустрічі у Городенці, оскільки прийшов тільки один кандидат, з яким Олег Гончарук не бачить подальшої співпраці і додає: на жаль, були люди, на яких я розраховував, але вони не з'являлись на ці слухання.
На 10% я готовий назвати одного-двох кандидатів. На жаль, я стверджую, на жаль, громадські слухання – це не громадські слухання. Це моє ознайомлення з людьми, яких мені запропонують люди, які не побояться самі висунутись, які не побояться стати на трибуну перед людьми і щоб їм задали питання.
Як відбуватиметься таке ж усвідомлення щодо призначення керівників департаментів Івано-Франківської ОДА, Олег Гончарук поки що не говорить, але переконує, це відбуватиметься не публічно. Публічним буде уже безпосереднє представлення осіб.
Знаєте, сьогодні звучать слова, що я влаштовую шоу, несенітниці, фарс, ну там цілий спектр цих питань. Трактовки того, що відбувається.
Оголосити остаточні імена очільників районів Івано-Франківщини Олег Гончарук планує наступного тижня, а причину свого вибору, каже, готовий обґрунтувати кожній громаді публічно.